Туман. Закат. Так погано видно містами воно біле.
Пауки почав попадатися.
Де ж поставив?
Опа.
Да. О, глибину поставив 2 метри.
Я тебе не заляпав.
Та ні.
Пробуй більшу глибину зробити.
Та толку.
Так просто поплаваю. Ти що, знімаєш?
Ну, щось знімається, не знаю. Я дивлюсь в камеру поплавок, думав. Роби меншу глибину, да кидай туди наліво.
Да.
Угу. Воно буде так само. Дохляки.
Я ерша якогось хочу зловити.
Завтра будеш ловить.
Да.
Одних ершов.
Наверное, да. А я не люблю ці такі тонкі.
<laughs>
Із-за цього, що, блядь, злазить той карабін.
О, сход.
Що?
Сошло.
Дошло?
Угу.
Безтолкове? Крупняк.
Да. <laughs> Воно риє, бач, бульбашки вже пішли.
Де?
Ось прямо.
Мелкі ці?
Угу.
А, ось це, да.
Давай крупніше клюй.
Та тут є і крупніше, мелкі.
Не дає подойти.
Угу.
Та сама перша до сама крупна така.
Оцю цю першу що
Наверно, да. Це щоб така вся хоча б.
Я думаю, Вітя, закормиться ось крупною фракцією і приїхати завтра на це місце і не кормити.
Я думаю, нема толку. Хіба що в ці кормушки кормить.
Чого?
І на точку собі кидать постійно.
Ну ні, по-любому 5 кліпсуєшся і 5 кормушок в одну точку по-любому пиздуєш.
Угу.
Ні.
О.
О, пакет є, я думаю. Давай просто.
Бач, на 20 сантиметрів більше зробив. І більше почало попадати.
Я його продавав, що молдаван. Та вона не доживе. <laughs>
Ди, мертве.
Купив магазин.
Купив в магазині, повісив на крючок, десь сидить, знімає.
Та який Гнатюк.
<laughs> Ну ти і туди.
Та й коропов купляє гарно. Є подушки, як з акваріум.
<laughs> Можна позволить собі.
Ніколи в житті я в ятер щука не полізе. Ніколи в житті.
Думаєш?
Знаю на. Вона не буде лізти в ятер, тому що, ну, типа, вона встане возле трави, вона ж траву не бурить.
Ну да.
Це линок в ятер лізе. Карась. А в нього все, блядь. І сом влізе сьогодні недавно.
Угу, я дивився. Може, черв'яка поміняй там, ні?
А вон там нормально. Окунь?
Чучело. Де знов в сраці.
Да.
Угу.
Проїбав, заждався.
Да він лежав.
Хто, поплавок?
Угу.
Ти на дно положив?
Угу. Я думав, може, за траву поняв.
Угу.
Перекинувся.
Интересно, чи той судак вижив чи ні? У болоті.
Що?
Той судачок вижив в болоті чи ні?
Та ні.
Не?
Грязна вода дуже.
Угу. Щось подумав. Лежав дохлий один.
Баклан?
Угу. Ну той, блядь, що в биках. Ну, ні одного подлящика. Густера якась кинув.
Надо по дну ловить. Тут, щоб по дну ловить не цими удочками явно.
Чого?
Мало лески.
Та до дна достає. Просто трава вже така глибина.
Да, але вопрос, сколько там мула.
Мула багато.
Зайти зайдеш, а вийти не вийдеш.
Можна і не зайти.
Ну.
О, гарний вивернув. Там аж спину побачив.
Хто? Лящ?
Наверное, либо подлящик, либо лящ. Вообще вони поверху не плавають. Тут чорний там. Може окунь.
Mm.
Що це ще, блядь? Мужик сидів на одну удочку хуярив воронео на скале, блядь. Перед скалою зі сторони Немировки.
Mm.
Типа як заїжджати з Немировки, то не, ну, ось журавлик, ось Немировка, скала, і он за скалою сидів ближче до Немировки.
Mm.
На одну удочку 10-літрове відро повне без води за карасьом.
Я в шокі. Ну, це вже вважається.
Да. Горіх клює.
Угу. Не знаю, надо воно тобі, не надо. Це може ще доїде.
А?
Може, ця ще доїде.
Та я вже думаю, вже приїде. Диви. Упустила нахуй. Що ти матюкаєш?
<laughs> Короче, заготовив Бодя місто собі. Завтра приїде, закормився. Я то завтра буду там зайнятий. Мені не до рибалки поки ще. Немає часу. Сьогодні такий більш-менш розгрузочний день. На завтра там трошки інші плани. То проїхався з Боді, половив. Така красноперочка невеличка клювала. Був у нас такий черв'як з собою. Але і те добре. Так що таким вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Туман. Закат. Так погано видно містами воно біле. Телефон сів, облизить не.